Це перше питання. Як оцінити друге заперечення? Друге заперечення складніше зрозуміти. Ендрю казав нам про це, що означає, коли кажуть, що є щось негуманне в перетворенні народження дітей на ринкову транзакцію. Один із філософів, яких ми читаємо, Елізабет Андерсон. Намагається внести певну філософську ясність у тривогу, яку висловив Ендрю. Вона пише, вимагаючи від сирогатної матері придушити будь-яку материнську любов, яку вона відчуває до дитини. Контракти на сирогатне материнство перетворюють жіночу працю на форму відчужуваної праці. Ця праця є відчужуваною, тому що жінка змушена відвернути її від мети. Яку суспільна практика вагітності справедливо заохочує саме від емоційного зв'язку зі своєю дитиною?